Тому що ми такі, що кожен місяць зустрічаємося, і наш колектив, який звик до того, що ми разом, ми один одного бачимо, підтримуємо, радіємо за нові статуси. Це дуже класно, тому що це команда, це командний бізнес, мережевий взагалі дуже такий чутливий, інтелігентний бізнес. Тому я сьогодні буду говорити про мислення переможця в нашому мережевому бізнесі, які важливі елементи, і їх треба завжди виділяти і людей націлювати на те, що мережевий бізнес — це не просто продати продукцію або її купити і споживати. Мислення переможця — це концепція, яка передбачає наявність певних психологічних установок та стратегій. Ось декілька із них основних. Позитивне ставлення. Переможці, звичайно, налаштовані оптимістично, вони вірять в свої сили і дозволяють, <clears throat> що дозволяє їм долати труднощі. Ми так само знаємо, що наші всі лідери, які особливо в великих статусах, це переможці, це позитивні люди, тому що великі команди налаштовувати на позитив і бути прикладом — це велика праця над собою, над своїм мисленням і також над мисленням переможця. Цілеспрямованість — це так само така функція дуже важлива. Мислення переможця передбачає чітке визначення цілей. Ми знаємо, що в нашому бізнесі мрія, ціль — це початок нашої стратегії, тому що без цих основних положень людина не знає, що вона хоче, не знає, як їй рухатися, і взагалі не бачить цієї концепції переможця. Тому мрія, ціль, причина, може, яка привела вас в мережевий бізнес, це основа. І тому я слухаю багато лекцій, особливо мені цікаві такі семінари, вебінари, зустрічі людей, мільйонерів в мережевому бізнесі. Вони особливо мислення мають. І от ви знаєте, коли вони говорять про мету і ціль, вони до цього відносяться, ну, надзвичайно. Пишуть по 300 цілей, уявляєте, мрія і ціль для них — це основа. Причому працюють, починають свій робочий день із щоденника мрій і цілі. Написали вони ці мрії і цілі, потім вони <clears throat> аналізують, дивляться, розставляють своє планування, свої дії. І кожен день проходить ця робота. Це дуже важливо, я до цього не дійшла ще, я тільки дивлюся, вивчаю, дивлюсь на цих людей, що здобутки великі, вони просто не падають з неба і вони просто не беруться. Це велика праця над собою, перш за все над своїм мисленням. Тому цілеспрямованість це, ну, дуже велика риса.
Вміння вчитися на помилках. Переможці сприймають невдачі як можливість для дальшого росту, тому що аналіз іде ваших дій, аналіз іде того, що ми запланували. Самодисципліна. Успішні люди здатні контролювати свої емоції і поведінку. Це дуже потрібна риса, тому що ми працюємо з командою, ми працюємо з людьми, для яких ми є прикладом. І тому дуже важлива риса. Гнучкість. Напевне, гнучкість це так само дуже цінно, тому що ми повинні зрозуміти кожну людину, навіть якщо вона негативна. І так само стати з нею поруч, зрозуміти і подати їй надію. Якщо ми це зуміємо зробити, то людина буде наша, але поступово. Тому гнучкість мислення – це також відкриття нових можливостей, я би так сказала. Командна робота. Переможці розуміють важливість співпраці із своїми командними гравцями, тому що кожний партнер це є майбутній лідер. Треба в кожному партнері бачити лідера і давати цю надію. Коли ти бачиш, даєш людині надію в тому, що на краще життя, на краще те, що тебе, ну, чекає в майбутньому, ти показуєш, що кожна людина може зробити для себе це життя краще. І весь час, коли це повторювати, показувати приклади, запрошувати на наші події, де ми бачимо приклади, де ми бачимо, що це не так, ну, не так є недосягнено для кожної людини, а залежить від мислення, залежить від дій, залежить від того, що я хочу. І тут іде слідуюча риса – це віра в себе. Ось показувати цю віру в себе, внутрішня впевненість у своїх здібностях, це є важливим аспектом мислення переможця. Тому що без віри в себе, знаєте, ти будеш завжди вагатися. І це вагання може переростати, ну, в таку ну, негативну рису, що ти не зможеш взагалі нічого, тому що ти багато чого не знаєш, в тебе невдача, в тебе зустріч не пройшла так, як ти хотів, ти не зробив там підписку в нашому бізнесі. І ось оця такий, знаєте, такі внутрішня така безпечність може давати розлад в своїй мотивації внутрішній. Тому віра в себе, треба не боятися тих викликів, які бувають, а розуміти, що да, це, ну, це не буде кожного дня. І аналізувати свої дії. Візуалізація успіху. Я вже говорила, що візуалізація успіху – це є наша книга мрій. Книга мрій – це Там, де ми можемо помріяти, розписати все те, що ми хочемо, те, що ми хочемо досягти. Ну і ще хочу зупинитися окремо на позитивному мисленні. Ми вже говорили, що позитивне мислення в мережевому бізнесі і так само в нашому бізнесі це є ключиком і основним фактором успіху в мисленні. Тому ми будуємо стосунки тільки на позитиві, залучаємо позитивних людей. Навіть якщо ми бачимо, що людина не відповідає таким критеріям, ми говоримо про це, що вона позитивна. Тому що таким способом ми приближаємося до неї, даємо їй віру, віру в свої сили, віру в те, щоб людина стала поруч з тобою. Це дуже важливо. Далі, <clears throat> що в нашому бізнесу, що в мережевому бізнесі, що важливо? Я би виділила, наприклад, такі три, ну, ключові моменти, що для мережевого бізнесу важлива система побудови бізнесу. В нашому бізнесі це система 7 кроків, це система, концепція твого успіху. Що цікаво, що, ну, я повторюся, це 7 кроків успіху, це ваша мрія, це ціль, це рішення, це список знайомих, не менше 100 осіб. Третій пункт – це запрошення, четвертий – презентація можливостей, друга зустріч – це 100% споживач, який ми бачили сьогодні на сцені, і саморозвиток, самоосвіта. Це <clears throat> я коротенько сказала про нашу систему 7 кроків побудови бізнесу. Я хочу зазначити, що кожен крок в цій концепції, він дуже глибокий. Це не просто взяв, прочитав, як книжку, знаєте, і ти подумав, а це я крок можу робити, а це я не можу робити. Ні. Кожен крок – це ціла філософія. Розібратися в кожному кроці, і якщо ти будеш розуміти, як це робити, ти будеш це робити, ти обов'язково будеш навчати своїх партнерів. Тому що як правильно зробити дзвінок, як запросити, що таке холодний контакт, що таке теплий контакт, це все треба знати. І коли з людиною працювати, особливо новачком, ця концепція, ну, повинна в тобі зразу, для новачка ти зразу обираєш цю, ну, систему нашого бізнесу, як для неї більш простіше і більш ясніше Говорити і приближати її до нашої системи навчання. Тому що якщо людина в бізнесі не розуміє нашу систему побудови бізнесу, то вона ще дуже далека від бізнесу. Тому треба про це говорити і людину націлювати на навчання. Друге, <clears throat> це значення компанії і продукту. Ми повинні з вами обов'язково стати продуктом свого продукту. Це дуже важливо, тому що тоді йде підвищення експертності, йде довіра, йде розуміння того, що ти та людина, яка може довести необхідність нашого проєкту. Я читала, що на сьогодні, ну, аналізуючи обороти світових лідерів, що індустрія MLM буде розвиватися впродовж 50 років з такими продуктами, як біологічне харчування, БАДи, косметика і <clears throat> побутове і догляд за домівкою. Тому ви бачите, що якраз ті продукти нашої компанії, вони вписуються в цей асортимент, і ми розуміємо, що нашим новачкам особливо або людям при зустрічах ми повинні говорити, що у них не тільки надія на розвиток, а нескінченний розвиток, тому що ми знаємо, що асортимент цієї продукції, він завжди потрібний. І завжди потрібні любій віковій категорії. Це ну, ми доводимо на презентаціях, де ми буваємо, люди багато не знають нашу продукцію. От, можна на пальцях, напевне, говорити про тих, хто чув, користувався продукцією. От на презентаціях ми буваємо в двох-трьох презентаціях кожен місяць перед великою аудиторією. Багато хто користується гелем 39, вони знають про цей гель, вітаміни деякі знають, а все остальне вони не знають. Люди не знають, чому ці баночки стоять, і що це таке, і як це можна їх пити. Тому роботи не початий край. Тому що і рівні наші будуть рости і рости. Тільки треба підніматися, говорити людям, не боятися аудиторій, не боятися йти до людей, щоб чули про нас, і ви будете розвиватися, і здоров'я їхнє буде поправлятися. Команда – це третій елемент, який потрібний всім, хто працює в мережевому бізнесі. Це важливий аргумент, тому що без команди, без партнерів Тут неможливо рухатися, неможливі статуси, і тому працюємо над собою, працюємо разом з нашою командою. Це основні критерії, щоб розуміти кожного члена, кожного партнера своєї команди, тому що у кожного свій, як то кажуть, бачення, підхід, свій темп різний, і тому наша задача допомагати кожному той, хто хоче рухатися вперед. І в нашому проєкті «В новому житті» що ми отримуємо? Здоров'я, фінанси і доходи, постійний розвиток, лідерство, розуміння лідерства, як бути лідером, як ним стати, як вести людей за собою. Також визнання. Не в кожному бізнесі, не на кожній роботі є зараз визнання. Це дуже важливо, тому що для людини це дуже важливий елемент. Це надія, це показання її руху вперед і про те, що компанія подбала не тільки про продукт, а й про розвиток кожної людини і про її визнання. Тому можливості дуже великі. Треба тільки мріяти, ставити цілі і розвиватися далі. А зараз я хочу зупинитися на такому дуже цікавому моменті. Я весь час задаю питання, чому люди одні активні, а одні ні. І всім хочеться. Всім хочеться, але одні розвивають цю активність, а другі ні. Чому? А тому що ви, напевне, чули про такий гормон, я його називаю, ми його називаємо, це нейромедіатор дофамін. Дофамін – це одна із функцій мозку. Це дуже цікавий елемент наших мозгових думок. І одна із функцій це мотивація. Дофамін стимулює бажання досягати цілей. Якщо ми дофамінові з вами, у нас високий дофамін, він зашкалює, ми завжди щось хочемо. І я його називаю «я хочу». От ми чули з вами, що є гормон щастя, да? Серотонін, про який казав Павло Петрович, і що багато треба вітаміна С їсти, щоб мати триптофан, вітамін С, серотонін. Так от, дофамін – це також із гормонів, який означає «я хочу». Чим більше ми його маємо, тим більше ми хочемо. Навіть якщо в нас невдача, навіть якщо в нас якийсь є негатив, навіть якщо ми бачимо, що ми не так зробили, але ми переосмислюємо і далі йдемо вперед. Оце високий рівень дофаміну. Далі, він відповідає за За регулярні настрої, за задоволення. Його можна назвати навіть внутрішній наркотик. Ви знаєте, коли ось у нас був приклад, наш лідер зробила новий статус. І коли вона його зробила, в неї одразу вивільняється частина дофаміну, і у людини є радість, тому що вона зробила статус. Радість переможця. Радість переможця буває у тих, хто має високий рівень дофаміну. Тому ви розумієте, що не всі люди однаково думають, мислять. А ви спитаєте, а де ж його брати, да, дофамін? От у мене низький, наприклад. Да? Якщо низький дофамін, що значить з людиною проходить? Вона вагається, вона сумнівається, вона відкладає це все на завтра, вона не знає, що робити. От вона знає, що є правила, вона не може навчатися, в неї якийсь внутрішній тормоз. Да? Оце низький рівень дофаміну. Тому ну, дофамінових людей, які зашкалюють, які працюють весь час над собою, навчаються, навчання, хист до навчання – це теж високий рівень дофаміну. Якщо людина не навчається, у неї низький рівень дофаміну. Де його брати? Це збалансоване харчування. Але ця тема на наступний раз. Я вам буду розповідати багато чого цікавого, тому що як наші мізки працюють і як зробити для них кращі умови, я багато вивчаю, тому що я ще сама і нутриціолог, і багато літератури читаю, і з Павлом Петровичем обсуждаю багато. Тому моя тема ця на наступний раз. А сьогодні свій виступ я хочу закінчити дуже цікавою притчею. Я її скорочу, щоб у нас був час. На задвірках Всесвіту знаходився один магазинчик. Вивіски на ньому не було, але всі жителі знали, що магазин продає бажання. Асортимент магазину був величезний. Тут можна було купити все. Величезні яхти, квартири, заміжжя, навіть пост віце-президента, гроші, дітей, улюблену роботу, гарну фігуру, перемогу в конкурсі і так далі. Не продавалося лише одне – життя і смерть. Цим займався другий офіс, який знаходився в другій галактиці. Кожен, хто приходив у магазин, вони хоч і розбігалися, вони все хотіли, але кожне бажання мало свою ціну.
І коли покупець дізнавався за ціну і не мав коштів, він сумом ішов з цього магазину. Ціни були різні. Вони були непередбачувані і, наприклад, нова посада коштувала дуже багато, і треба було відмовитись від своїх звичок, набувати нові звички і так далі. Але деякі були <clears throat> дуже дивними. Наприклад, заміжжя можна було отримати задарма. А щасливе життя коштувало дуже дорого. Персональна відповідальність за власне щастя, вміння отримувати задоволення від життя, знання своїх бажань, відмова від прагнення відпочивати, <clears throat> відповідати оточуючим, вміння цінувати і вміння усвідомлювати себе щасливим. Не кожен, хто приходив в магазин, був відразу готовий був купити бажання, тому що різні були ціни. Хазяїну магазину часто говорили, пропонували знизити ціни, щоб збільшити кількість покупців, але він завжди відмовлявся, тому що від цього страждала б і якість бажань. Коли у господаря питали, чи не боїться він розоритися, то він хитав головою і відповідав, що усі часи будуть сміливі, готові ризикувати і змінювати своє життя, відмовлятися від звичного і передбачуваного життя, здатні повірити в себе, що мають сили та засоби для того, щоб сплатити за виконання своїх бажань. А на дверях магазину вже добру сотню років висіло оголошення: якщо твоє бажання не здійснюється, воно ще не сплачено. Тому я вам всім бажаю ваших бажань, щоб ви знайшли кошти на ваші бажання, щоб ви завжди були дофамінові, щоб ви завжди зустрічали людей, ті, які щось хочуть, і більше, ніж ви, і створювати одну єдину команду, така, як у нас сьогодні в залі. Я вас всіх вітаю, бажаю вам гармонії, розвитку і нових статусів.